Добрий вечір, Славутич. І так починається цикл нових програм. Ну, вони щорічно проходять, як коли керівники комунальних підприємств розповідають, що вони зробили в минулому році і які плани у них на майбутнє, на 24 рік. Ось у нас досить молодий керівник управління з розвитку фізичної культури і спорту Олексій Дьомін. Він у нас дебютує на телебаченні і до того ж він ще і не так багато працює, але відповідати прийдеться. Так, Олексій, що було цікавого зроблено вами і вашим управлінням у минулому вже 2023 році?
Дуже дякую за знайомство насамперед, тому що місто для мене, я сам не місцевий, я вже півтора року тут працюю. Мені це місто дуже сподобалось. Роботу, яку ми запропонували, чесно кажучи, дуже цікаво, тому що питань було дуже багато, і питання були дуже складні.
Попередники оставили питання?
Насамперед, как би ми всі розуміємо, що була епоха роботи УФКСТ у довоєнний період.
Так, ну це да.
От.
Це війна.
І, чесно кажучи, в 23-му році одна із основних задач, яку ми майже впоралися, це ми намагалися повернутися на цифри періоду довоєнного. Тобто кількість відвідувачів.
І змогли?
Ну, насправді, чесно кажучи, детально ні. Проте, взагалі, кількість змагань ми збільшили. Ми за останні півроку, відповідно, провели, якщо цікаво, в цифрах 11 турнірів, 7 з них місцевого значення, 2 чемпіонати області та навіть 2 чемпіонати України ми провели в тому році в місті Славутич. Чесно кажучи, я гадаю, що це дуже неплохий результат, враховуючи те, що багато що змінилося за останні 2 роки.
Ну, по-перше, дітей стало менше.
По-перше, дітей стало менше, так, звичайно, дітей стало менше. Бюджет, звісно, скоротився, і нам якось треба це викручуватись. Паралельно, знову-таки, з'явилися інші задачі. Ми ж повинні все-таки, як управління фізичної культури і все іншого, повинні допомагати нашим Збройним силам.
Да, розуміло.
Звичайно, ми на безкоштовній основі надаємо їм майданчики, в них є спеціальний час, вони займаються і теніс, і футбол, і плавання, і бокс, і тренажерна зала. От, навіть наша військова частина, от, має деякі часи, коли вони безкоштовно займаються, ну, майже іпотерапією з лошадьми. Тому що, чесно кажучи, для багатьох хлопців, котрі повернулися з полону, це було дуже класна релаксація.
Ну, це терапія, да.
Вони спілкувалися з ними, як з людьми, вони з ними попрацювали, і приємно дивитися на хлопців, їм треба допомагати, і ми це робимо, звичайно. От, тобто ми працюємо вже в двох напрямках.
Вже як і діти, так і військові.
А от з тої точки зору, те, що відсутня реклама, нема глядачів, це теж тяжко для того. Бо ж ми ж можемо зараз, не маємо права рекламувати ті змагання, які були, тому що тут границя поряд, ворог поряд.
Ну, я вам скажу так, чесно кажучи, глядачі — це був парафія коронавірусу.
Ну да, це з того початку.
Тобто, якщо ми не забули, то в грудні 23-го року відмінили заборони, тому зараз немає заборон на глядачів.
Да.
А згідно реклами, віддам надійне нашим тренерам ДЮСШ. В них дуже мощна база, в них дуже багато знайомих тренерів, які завжди привозять сюди дітей. Так, звичайно, афішувати великі змагання ми не можемо.
Да, я розумію, да.
Проте той рівень, який зараз мають наші тренери, він дуже, дуже великий. Їх знають по всій Україні, в них багато друзів, багато кого вони запрошують і багато хто приїжджає і так.
Угу.
От. Проте, звичайно, є одна проблема – це не відсутність реклами, а те, що ми знаходимося дуже близько до кордону.
Да, кордони, і не всі, мабуть,
Так, якщо пам'ятаєте, в минулому році ми провели перший в Славутичі за останній період чемпіонат України з волейболу.
Угу.
Всім дуже сподобалось.
Ну, це був рівень, це був очень великий рівень.
Так, багато тренерів, багато суддів, котрі приїхали, високо підняли рівень підготовки.
Угу.
Вони сказали, в цьому місці просто все робота як годинник.
Угу.
Організатори все зробили, підготували майданчик, підготували житло і їжу.
Угу.
Тобто все працювало як годинник, і це дуже рідко в Україні.
То сподобалося мені, я так розумію.
Що так, їм дуже сподобалось, їм дуже сподобались наші ціни. Проте є одне проте. Багато команд сказали, все дуже здорово, все супер. От, проте кордон.
Так.
Батьки та тренери не дуже хочуть сюди їхати із-за наближення кордону.
Ну, є ризики, да.
Так, ми вже в свою чергу питалися їм довести, пояснити, що так, це не той кордон.
Що це не ті кордон, що на южі. <laughs>
Проте вони все одно 15 кілометрів до білорусів, тобто їм важко зробити.
Да, все зрозуміло.
Тому що маємо, що маємо. <laughs>
Дякую. Ну, тобі можна тільки співчувати, тому що, ну, отримав таке підприємство, яке, ну, треба розвивати, треба до нього підходити по-новому, да, якось влаштовувати так, щоб і тренери були зайняті, і наповненість. А от наповненість яка більше всього? Де більше всього у нас тренуються зараз? Які фоки в нас більш загружені з тої точки зору є такі у тебе?
А в різний період по-разному, тому що в основному це наш ФОК «Богатир».
Угу. Угу.
Тому що це важка атлетика і він найчисельніше масовий, туди більш всього людей ходить.
Угу.
От. Зимою дуже великим попитом пользуються Олімпієць. Ну, тому що люди з вулиці перейшли в зал, це зрозуміло.
Да. Перейшли в зал, да. Вже футбол перейшли в зал, да.
От. А взагалі Богатир, ми його, звісно ж, закрили, але це вже інше питання.
<laughs> Ну, давай до цього питання підійдемо. Я так розумію, що Богатир закрили, мабуть, до кінця року, да? Чи в тебе є якісь...
Ну, взагалі, планова інформація, плановий ремонт розрахований на 8 місяців.
На 8.
На 8 місяців. Як воно піде, то це залежить не від нас, а від підрядників.
Угу.
Тобто компанія «Укртрансбуд» має певну репутацію, має певний досвід, вони свою роботу знають.
Угу.
І тут зараз все залежить тільки від них.
Угу.
Все, що залежить від адміністрації міста, від Сергія Ворони, від мене, ми все зробили. От, ми все предоставили, ми в найкоротші сроки перенесли обладнання, щоб наші люди, ну, скажімо так, не загубили форму.
Угу. Не загубили форму, да.
Так. Тільки 3 або 4 дні не працював ФОК, і ми за цей час зробили так, щоб люди змогли повернутися до тренувань.
Угу.
Це, я вважаю, важливо, особливо для важкої атлетики.
Ну, кількість не зменшилася, я так розумію, да? Или трошки?
Чого саме людей?
Ну, людей, які приходять на тренування.
Людей кількість не зменшилась, проте там місця трошки менше. Проте вони справляються.
Ну, я розумію, да. Угу.
Вони справляються.
Наскільки я знаю, даже будуть змагання вже.
Так, звичайно, на тому тижні вже були змагання місцевого рівня з пауерліфтингу.
Ну, це жим, да.
На цих вихідних рекламу робити можна?
Можна, я думаю, що.
<laughs> Будуть обласні змагання, та через місяць будуть вже змагання пам'яті героям-чорнобильцям.
Да.
Тобто змагання ми вже проводимо.
Угу, угу.
Я коли прийшов сьогодні на це підприємство, багато речей я не розумів, чому до сих пір не працюють. От.
Наприклад.
Ну, наприклад, коли я прийшов, побачив кіноспортивну базу, я запитав хлопці, дівчата, а коли останній раз це місто бачило лошадей?
Угу.
На вулицях міста. Коли останній раз діти гуляли?
Ну, в день міста я, мабуть, день міста.
Ну, це був 21 рік.
Да.
Це був 21 рік, тобто я кажу, а чому ми зараз не зробимо це те ж саме? Тобто ми вивели лошадей в Сухе озеро, діти побавилися, і там було таке велика кількість дітей, що за 2 години всі не встигли.
Угу. Угу.
Ну, наша задача була напам'ятати цим містянам в тому, що у нас є лошаді, та прорекламувати цю послугу для переселенців, людей, які потрапили до нашого міста, тому що багато хто навіть не знав.
Що є таке, да, що є таке. Угу. Да. Ще не знав, що таке є, да.
Так.
Угу.
Тобто це була своєобразна реклама, ми зробили це таким макаром і виглядає дуже здорово, люди їздять, люди кормують, люди граються, люди катаються.
Угу. Угу.
От. Ну, а в планах потім про лошадей пізніше розкажу. Та, звісно, басейн. Чесно кажучи, це було важко, проте ми зробили так, що він може працювати круглий рік.
Теплові насоси функціонують, ну, якщо не пам'ятаєте, це вже в вересні купалися.
Я не пам'ятаю, я не ходжу в басейн. Ну, мабуть, да. Мабуть, да.
В вересні ми вже купалися.
Ну, літом не було.
Ні, літом не було.
Літом не було басейну.
Літом не було. В вересні ми вже запустили на повну потужність, вже була вода температурою 28 градусів, тобто це норма для плавання.
Угу. Ну, да.
От. І містяни вже відвідували наш басейн в вересні місяці. Тобто ми будемо працювати круглий рік. Ми вже готові до цього.
А другий басейн, таке коварне питання. Я знаю, що сесія міської ради прийняла його.
Прийняла, так, звичайно.
<laughs> Коли ви його запустите для людей, бо там, я так розумію, і сауна, і баня, і да, там чого того там нема.
Хамам. Хамам, лазня. Насправді прийняти це півбіди, прийняли це дуже добре. Зараз всі куди працює бюрократія, як то кажуть.
Угу.
От, витратні затрати перекидають на баланс УФКСТ. От, проте план підключення вже є. Вже є чіткий план, інформація, ну, поки що в нашій розробці, ми разом з тепломережами та водоканалом.
Да, теплокомісія.
От, ми все це зробимо. Насправді там дійсно треба покласти цей кабель. І кабель цей, як би не казали, що і при снігу можна копати, проте є певні умови для того, щоб цей кабель правильно покласти в траншею.
Угу. Так лютий вже Да, розумію, так лютий закінчується, вже весна.
Так да, ну проте треба, щоб було сухо, і треба спеціальні умови для кабелю, покладеного у цю траншею. І якщо робити це неправильно, не по технології, то, звичайно, как би, набагато цього кабелю не хватить. Тому давайте робити все по технології, те, як того потребує закони фізики, мабуть, <laughs> та інженерії.
Я розумію, да. Да, інженерії, да.
От. А вже потім, після підключення кабелю, насправді там вже питання чи суто технічного характеру, персонал весь готовий, все готове.
Записали.
<laughs> Це якщо все буде ідеально.
Ну, ідеально у нас нічого не буває, але орієнтуємось на березень.
<laughs> От. Так, ідеально. Так, ми хоч хочемо вже це робити, чесно кажучи, в березні, як воно вийде, ну, побачимо, тому що, як завжди, якісь завжди нові нюанси, нові аспекти заходять дані, тому що будівля, чесно кажучи, стояла 3 роки не обслуговуючись.
Да, я розумію, да.
І ми, як УФКСТ, навіть не мали права якісь роботи робити в цій будівлі.
Так, тому що
Зараз, після того, як сесія проголосувала, ми вже починаємо. Ми вже починаємо красити.
входіть, заходити, да.
Так, ми вже можемо підготувати об'єкт, ми вже можемо покрасити те, що десь там якісь недочоти. Ми можемо покрасити те, що там довести до ума, те, що нам треба для себе. От. І ми вже можемо починати підготовчі роботи.
І дивись, там, я, наскільки я пам'ятаю, там фотохудожник Лінник у нас є, там було панно.
Так був.
Історія цього панно, ви возобновите його?
Вітражі.
Вітражі, да, вітражі. О, да, це, мабуть, це правильно, вітражі.
Це вітражі. Так, чесно кажучи, ці вітражі, вони десь є.
Ну, вони є, бо Лінік мене дуже довго запитував, ми з ним розмовляли. Так.
Ну, я, чесно, не можу відповісти конкретно про ці вітражі, бо я про них щось чув.
І він сказав, ну, що воно не повинно бути, да?
Ну, взагалі, на цю споруду, ці вітражі, чесно кажучи, я не впевнений, що технологічно це можливо.
Ага.
Тому що сама структура вітража – це ж скло з конкретними сегментами.
Да. Да.
Тобто це все має окрему вагу. Коли проєктується, воно було раніше.
Ну, воно ж раніше було.
І проєктувальники попередні цього приміщення, мабуть, закладували вагу цього скла та цієї конструкції.
Оці рами, да? Оці рами конструкції, так.
Так, оцієї рами. І, чесно кажучи, я не впевнений, ну я не знаю, заклали вони технологи цього здання додаткову вагу на стіни, на вікна, якщо ми будемо класти це замість зеркал.
Я розумію, да. Ну да, там маса велика, наскільки я так розумію. Але пам'ятайте, що є
Так, ні, я пам'ятаю, що вона є, проте я не можу обіцяти, що ми покладемо її саме на дельфін.
до березня, да, на відкриття.
Саме на дельфін.
Я розумію.
О, тому що, можливо, ми колись і до Лазурного доберемося до відновлення, тому що він, чесно кажучи, вже старий.
Ну, да.
От. І, можливо, ми це пано і туди колись поставимо.
Перемістимо туди, да?
Ну, чому б і ні?
А якщо, як я розумію, що відкривається цей басейн, то закривається Лазурний, да, чи ні?
Ну так, звичайно, тому що для, чесно кажучи, ну не потрібно цьому місту два басейни.
Два басейни.
Так. На даний момент Лазурний на 100% не заповнений. Враховуючи те, що в нашому Лазурному займаються діти з Чернігова, ДЮСШ з Чернігова, там навіть займаються в тому році, почали займатися наші паралімпійці, які в листопаді, здається, став чемпіоном світу з плавання. І він плавав в нашому басейні.
Нашому, ну, це цікаво, це цікаво.
Так, звичайно. Так, ну, цю афішу ми інформацію не афішували, ну, проте...
Я розумію, але все одно зараз можна вже говорити.
Так, зараз можна, тобто чемпіон світу з паралімпії з плавання тренувався навіть в нашому басейні в Лазурному.
Це вже досягнення.
От, і команда паралімпійців займається, і команда ДЮСШ з Чернігова, там невелика, проте займається. І навіть з такими людьми нам все одно на 100% Лазурний він не заповнений.
А чому для того, щоб попасти в басейн, треба такі справки медичні, треба там заплатити лікарям, щоб вони дали справки, що ви можете відвідувати басейн. Ведь на Западі такого вже нема. Коли
Ну, я вам так скажу, є санмінімум, котрий ніхто не відміняв.
не відміняв.
Ні, звичайно, є санмінімум.
Так, а яке це? Постанова якась?
Ну, в законі України...
Ось ніхто не може сказати, що це.
Ну, є, ну, що таке санмінімум?
Це окремі правила для господарських споруд.
Да, да.
По санітарним стандартам і мінімальні норми, все, що повинно виконувати певне публічне місце. От. Тобто в цих санмінімумах є чітко прописано про те, що потрібні справки. От. Я, чесно кажучи, в мене є десь конспект був, як там називається цей санмінімум, проте ми все одно потребуємо. Тому що будь-яка санепідемстанція, якщо вони прийдуть, вони можуть спільно задати питання, а чи впевнені ви, Олексію, що діти, котрі приходять у США займатися в вашому басейні, будуть здорові після вашого басейну? Тобто люди, які пройшли, ця справка – це мінімальна інформація про те, що ця людина вже хоча б в лікарні була, розумієте?
Ну там же ще й гроші треба платити.
Це вже питання до лікарні.
Ні, це я розумію, да.
<laughs> Це не до мене.
Як я пам'ятаю студентські роки в Харкові, от в Олімпійському басейні, я плавав тоді, ну, приходив і плавав. То, по-моєму, справок не було. В Динамо там було відкритий басейн, там теж не було справок. Оце у крупних містах цих справок нема.
Є.
Я вже... Є?
Місто Суми. Був я в Сумах перед Новим роком, такий же басейн, як у нас, є комунальне підприємство. Відвідування там, щоправда, 180 гривень за 45 хвилин, проте справки вони теж потребують.
Теж потребують, так? Да?
Звичайно, я там був по справах.
Ну, мені як у пам'яті, я чомусь, що не було справок. У Києві точно не було.
Ми намагаємося працювати по закону.
Я розумію, так.
Розумієте? Тому що закон є закон, і ми від нього нікуди не дінемось.
Да.
От. Тому це треба. І це треба в першу чергу для здоров'я.
Я розумію, да.
Тому що, ну, як ми будемо пускати дітей в басейн, коли ми не знаємо, хто був зранку?
Хто там побував там, да, хто там був зранку, да.
Хто там побував зранку? Так, я розумію, що людина пройшла.
Ну, вода ж хлорується, я так розумію, там. Чи
Звичайно, в мене є хлораторщики в штаті, котрі працюють цілодобово, вони кожен день, кожні 3 години перевіряють рівень хлору.
перевіряють, да.
Звичайно, це є процедура, яка відпрацьована роками. Ну, це є штат, який дуже давно працює. От, ми закуповуємо туди спеціальні хімікати, які, ну як, це не хімікати, солі, там не прямий хлор, а солі спеціальні, котрі фільтрують це все.
Зрозуміло, да.
Ну, тому вода, звичайно, дезінфікується, хлорується, вона чиста. От. Є технологія, якщо можемо прийти, показати, розказати, це не секрет ні для кого.
Хорошо, все, дякую. Що ще по минулому році ви можете похвалитись чим, що було цікаво в минулому році?
Да, чесно кажучи, за минулий рік, ну, мабуть, це все.
Це все?
Ну, для мене це було певним приємним знайомством з комунальним підприємством.
Хорошо. Ну, я розумію, що це для вас дебют, що для вас це був дебют.
<laughs>
А ким ви раніше працювали?
То я був керуючим АТБ, я відкривав післявоєнний період АТБ на площаді, той маленький синій.
Угу.
Тобто, коли пішли Росіяни.
Угу.
От, я приїхав сюди спеціально, щоб відкрити той магазин на площі.
Ну, що? А як ви?
Тобто я пропрацював там рік, відкрив, ну, зрозумів, що треба щось міняти в своєму житті.
Угу.
От, і...
Ну, то есть ви менеджер, скажімо так, да? Ви, да, керівник, так, зі стажем роботи менеджер.
Так, я керівник із стажем роботи. Так, звичайно. Так, звичайно. Ні, саме керівником.
Керівником, зрозуміло.
Саме керівником — це різні речі.
Хорошо. І що ми наплануємо на цей рік? Що ми, ну, то, що ми запустимо басейн, це ж я зрозумів, що це вже буде в цьому році. Що ще буде цікаво?
Ну, цікаво, от, чесно кажучи, плани наші. Я все-таки хочу розвивати те, що ми намагаємося, ну, запрацювати в тому році з лошадьми, тому що лошаді насправді це дуже крута річ.
Угу, ну, я розумію, так. Ну, це да.
От, якщо все буде добре, ми зможемо запустити в повному обсязі іпотерапію, тому що у нас вже є штатний психолог свій, є дівчина, яку ми хочемо навчити на тренера, а згодом на тренера-іпотерапевта.
Угу. Угу. Угу.
Знайшли місце, де це все можна обучити. Тобто у нас буде спеціалізовані, ну, у нас будуть спеціалісти, висококваліфіковані, з спеціальними допусками, з дозволами, звичайно, з освітою, яка може дозволяти проводити повноцінну іпотерапію.
Спеціаліст. Угу. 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 Угу.
Тобто ми можемо працювати як з військовими, так і з їхніми сім'ями, тому що це теж ланка людей, котра потребує уваги.
Угу.
Тому що це не дуже легко пережити, особливо колишні військовополонені, хлопці, які прийшли з фронту.
Угу.
Зараз працює, відкривається нова програма допомоги колишнім військовим, котрі пішли на демобілізацію. УФКСТ теж приймає в цьому участь.
Угу.
Ми будемо писати проекти про це. Тому в певну чергу, тобто, от, я дуже хочу, щоб в цьому році у нас запрацювали іпотерапії і вийти з тим вже на рівень України, щоб к нам приїжджали займатися, реабілітуватися люди звідкиля завгодно.
Угу. За містом знаходиться, і до туди попасти дуже тяжко. Повинен транспорт бути. Якось це ви думали, придумали ви про це?
Ну, насправді ми написали певні проекти. Зараз є певні портали, є міжнародні інвестори, міжнародні програми, фонди.
Угу.
Ми зараз працюємо в цьому напрямі. У нас же прописані програми. В цих програмах є, звичайно, транспорт, тому що без нього ніяк, це реально потрібна річ.
Да, це. І дитину ж одного не відпустиш за місто там, десь там.
От. По-перше, да. Тобто ми побачимо, як воно запрацює. Тобто, якщо поїде наплив, будемо в першу чергу по початку брати в оренду транспорт.
Угу. Угу. Угу.
Проте взагалі, що тут 4 кілометри, чесно кажучи.
Ну, пішки далеко.
Пішки так, пішки далеко, ніхто не спорить. І дітей пішки пускати не можна.
А транспорт, да, і дітей пішки ніхто не пустить, да.
Тобто, по першу чергу будемо винаймати в оренду транспорт та возити на транспорті.
Угу.
А там взагалі, може, колись де-небудь і напрацюємо.
Ще що ще інтересно, що ви можете пообіцяти людям?
От. Ну, знову таки, пообіцяти.
Да, тільки з урахуванням того, що у лютому 2025-го ми будемо працювати по тому, що ви наобіцяли.
Ага. <laughs> От. Ну, не будемо грати в політику, тому давайте будемо грати в керівників. Чесно кажучи, обіцяти поки що щось дуже важко.
Ну, сейчас, да, сейчас. Да, я розумію.
О, тому що дуже багато сил в тому році було потрачено саме на отримання технічного стану об'єктів.
Да.
Тому що зараз є багато питань по технічним станам інших об'єктів. Тобто ми зараз питаємо взагалі, намагаємось писати, порахувати, скільки нам буде навіть той же Талінський ФОК.
Угу.
Тобто в марту місяці в мене вже будуть розрахунки, скільки мені буде коштувати відремонтувати стелю та підлогу.
Да. Угу.
От. І я вже, маючи якісь цифри, зможу шукати гроші. Тому що є міжнародні проекти, є міжнародні донори, як їх називають, котрі іноді допомагають нам. Ну, на Богатирі знайшли гроші.
Да.
Давайте почнемо шукати гроші на інші ФОКи. Я не обіцяю, що ми знайдемо ці гроші, проте ми будемо це робити. І, мабуть, щось повезе.
Єдине, що нас не дуже влаштовує, це сусід дуже такий специфічний, до якого 15 кілометрів.
Дуже специфічний сусід, чесно кажучи, ну, поки що особисто нам з вами він не заважає, чесно кажучи.
Не заважає, да.
О, тобто репутацію, яку він створює, так, репутація, звичайно,
Ну, під загрозою ми знаходимося весь час під загрозою, тому, ну, дискомфорт. Є такий дискомфорт, який не, ну, заважає, цей дискомфорт заважає. Ну, а крім того ж війна. Війна по всій території України, тому це теж, мабуть, головна біль для всіх нас.
ну, звичайно, тому що.
Да. Дякую. Я думаю, це була цікава розповідь. Я думаю, що славутичани впізнали деякі цікаву інформацію. Ну, про лошадей це точно було щось нове. Ну, про новий басейн це вже мер розповідав, і ми теж розповідали. Тому дякую вам, Олексій Дьомін. Це був наш директор КП управління фізичної культури та спорту. Дякуємо вам за розповідь і чекаємо вас.
Гарного дня. Чекаємо.
І вам теж гарного дня. До побачення.
До побачення.